Як послідовники Христа, ми знайомі з обітницею та наказом нашого Господа даним перед Його Вознесінням. Та на мені вся влада на небі й на землі, сказав він. Ідіть, отже, і зробіть учнями всі народи, христячі їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все, що я вам заповідав. І ось я з вами по всі дні, аж до кінця віку. Як адвентисти сьомого дня ми дуже серйозно поставилися до цього наказу і завдяки Божій милості увійшли у 212 країн і територій по всьому світу. Вихваляючи Бога за його керівництво, ми також молимося особливо за наших членів церкви, які живуть у регіонах, де релігійна свобода дуже обмежена або взагалі відсутня. В одній з таких країн нещодавно посилилося переслідування, спалювали церкви та безжалісно вбивали християн Саме в такій атмосфері наші дорогі члени церкви покликані виконувати наказ Христа, щоб досягти людей у своїх громадах. Ми прославляємо Господа за мужність і силу, які він дав своїм людям у цій країні, коли вони рухаються вперед, незважаючи на ризики переслідувань оскільки публічна евангелізація є дуже ризикованою, наші члени церкви в цій країні приймають тотальне залучення членів як єдиноможливий спосіб досягти своїх друзів і сусідів. Було проведено кілька тренінгів з тотального залучених членів церкви, які дозволили лідерам навчати інших, надати їм інструменти та переконатися, що філософія особистої евангелізації та благовістя є вбудованим в їхню культуру. наразі навчання пройшли понад трьох тисяч осіб. Щоб сприяти цьому охопленню, планування церкви завдяки тотальному залученню членів церкви було перекладено багатьма мовами цієї країни та організовано і впроваджується по всій її території. В результаті планування один мільйон адвентистів займаються розповсюдженням літератури серед своїх друзів і сусідів. Крім того, Формується 1182 малі групи для вивчення біблії та спілкування А в двох регіонах цієї країни. Посібник із учнівства перекладений на місцеві мови і використовується для наставництва нових членів церкви незважаючи на труднощі цього регіону, молоді та старші люди беруть участь у тотальному залученні членів церкви і де рядові члени церкви відограють ключову роль у виконанні євангельського доручення. Натхненне слово стверджує, нам також дано доручення. нас покликано йти вперед як посланців Христа. З якими б труднощами нам не довелося боротися, які б випробування нам не довелося витримати. Милосердна обітниця завжди є нашою. ось я з вами завжди, аж до кінця світу. Де б ви не жили, ви також покликані доносити до інших послання вістку останніх днів, яку Бог довірив своїй церкві останку. Якщо ви хочете дізнатися більше про тотальне залучення членів церкви і отримати доступ до ресурсів, таких як планування тотального залучення членів церкви, і буклет з учнівства, я раджу вам відвідати наш сайт сьогодні. Орджі сьогодні саме час взяти в цьому участь. Ісус скоро прийде, Мараната.